На middle. Смочок закидується праворуч і одразу під флешечку. Бролан хоче розпікати, але йому це не вдається. Він стає жертвою пана Ябі. І Сіхі не знає, куди втікти, просто в стінку впирається, і вже там шансів в нього не залишається. Проходить Astralis на КТ, і отут питання, куди рухатись. Далі в бік А через CT чи пробувати ось тут стрілятись. Бомба теж виживає, Джимхат робить один мінус, але на тому все. Пістолетка за Astralis.
Вдало вийшли на центр, гарно затиснули точку Б і взяли раунд. Торшо залишається один проти всіх, в нього є дифузи, є флешка, її можна засейвити насправді дифузи, і ще й перший армор, але чомусь він вирішив іти до кінця. Ну, тут проти нього насправді три гравці. Він пробує робити фраги, вихід цієї тріпли і падає все ж Торші.
Знову ж таки, до чого вдається? До форсу. Врешті-решт будуть з МПхами, 4 МПхи насправді, і 5-7 з гранатами виглядають не так вже і погано, як для раунду, який може принести успіх. Ну а вам нагадуємо, що розбурхати реальні емоції ви можете разом з офіційним спонсором трансляції GGBet.
Кедіан грає в нас з узішечкою біля рукава, дивиться ближні позиції. Пробує там, напевно, зайти, зібрати інфу. Тим часом Йобі робить один мінус, але Ксершин і Торш одразу відповідають. Кедіан через це зловив момент, заходить зараз через свою позицію під mid і зараз взагалі буде обходити. Ой-ой-ой, як же не читається. Його Бролен пропустив якимось чином. І тепер в Кедіана є супер, просто супер шанс робити кіли. Перший є, другий є, інфа по третьому. <laughs> Не вистачає патронів, але насправді тімейти допомогли. Тож план встановлюється, і Бролан залишається один проти двох. Ну, він стояв на А, в нього нема дифузів. Шансів небагато. Оп, спалили, отримавши хедшот. Ну, тепер, знову ж таки, можна сейвити, перший армор зберігати на наступне, але чомусь не прийнято у MOUZ. Три людини під сходами. Розпочинається розкидка коктейлі Молотова. Вихід на Б. Гарна флешка. Джимхат нічого не бачив. Ксершен розмінявся, але без позиції. Без позиції знову MOUZ, ще й класний smoke. Ну, тут насправді сейвити бажано. 4 в 4. Варіантів вибити небагато. Хоча вони щось бомбу не можуть встановити. Тільки зараз. Нарешті вибухівка є на точці. Сью забирає девайса. До цього загинув Ксершан. Ну там от в спині. В спині багато що вирішиться. Кедіан ховається. <laughs> Ябі сидить. Ай-яй-яй. Ну і Бролан ніби Кедіана має розібрати, але 2 тепер в 1 для Бролана. Хаєшка кудись на хелпу. До речі, непогано. Хає, мінус 20 для Ставна. Є розуміння, де хто знаходиться. Може зараз пристріляти гравця на ящику в ближньому. Забирає Ябі. Є! Інфа, але не бере цей clutch. 4-0.
Відіграють вони з недефолтовими пістолетами. Це 2 дігла, це 3 5-7, це врив ось тут у ladder room. Ябі перестрілює Ексершена. Ну і знаходить таке entry.
Кедіан за К-47 зараз спробує затиснути точку А. Ставен вже на поготові. Кедіан підійшов дуже близько. Smoke, flash. Розуміє, що його можуть під flash зараз забирати, і відійшов назад. Ну, а тут же, в принципі, готова база для того, щоб, ну, накинути стандартні смоки. О, Бролан. Гарний момент, забирає Ябі. Ну, а щось Кедіан дуже довго тут заходить. Нашив непогано супротивника. Чекають вони, поки Штайр зайде в спину, але не знаю, наскільки це правильно, тому що якщо Штайр загине, то далі ви там в трьох, 3 в 3 заходите і помираєте. Девайс і Ставен робить по кілу. Торшо 50 хп залишається біля рукава. Ну, тут має заходити згодом гравець. Smoke. Колись він розвіється чи ні нарешті. Штайр робить мінус. Ще один kill і до побачення. 5-0, впевнена гра від Astralis.
Солідну кількість демеджу. 32 йому залітає. Ну і далі намагається під флешки відпікати. Сюхі був дуже близький до того, аби знайти цей перший мінус, врешті-решт перетискає, але дуже довго на це витрачав часу, і Ставен просто розмінює його. І як такого великого зиску з цього вриву Сюхі знайти поки що не вдалося.
Ябі в нас стоїть зараз під базою Б разом із тімейтами. Джимха тим часом накидає якісь гранати у відповідь. Отримав купу демеджу від хаєшки. Сершен підлазить. Влучили. Не знаю, чи почули, чи взагалі чути це. Напевно, ні. Ксершен продовжує гру. Але цю позицію мали перевірити. Ні, не чекають. Ксершену вдалося зробити kill, але відрізали гарно Джимхата. Хоча той знайшов для себе варіант когось побачити. Спрейт забирає Ставена. І ситуація 2 в 3. Оу, Штайр робить kill, Торші вмирає. Залишається Штайр 1 на 1 проти Бролана. Встановлює бомбу на дефолті. Можна тепер відійти. Бролан. Вихід. І все ж таки цей clutch він вже бере. Там 2000 у всіх, окрім Ябі. Підсадка Штайра. Штайр заходить далі. Оп. Це перевірив куток. Ще й Бролан підставився зараз на рампі. Вихід під флешку, вибачте. Сершен забирає Штайра, але є розуміння. О, Ябі, як же так? Тупо не влучає, а це насправді влучання на раунд. Могло бути, якби не Ставен, який перекриває все ж Ксершена, і на Б ще прийшов Торшин. Ну так, по одному вони пробують тут зіграти, але девайс контролює кут, Торші вмирає і залишається Сьюї останній. Це раунд за Astralis 6-1. Сьюї сейвить, дасть дроп, ну але загалом MOUZ грошей не буде.
Ну і на підтримку їм бачимо 3 5-7 від Ксершена, Джимхата та Торші.
Бролан вмирає на рампі знову першим. Тим часом Сью і Зака пробує перекрити цю саму позицію. Вдалося забрати всього одного. Ну, але в Торші все одно є шанс зараз разом з Ксершеном, тому що 5-7 досить швидкі пістолети. І будь-хто зайде до них у гості, одразу, напевно, отримає масу демеджа. Там навіть не обов'язково в голову влучати, якщо два 5-7 працюють. А Ставен та компанія на рампі. Торші випад. Ябі знову вмирає першим. Тим часом Ставен розібрав Джимхата, kill по Ксершену і є інфа по Торше. Ну, тут насправді не треба виходити, тому що 5-7 це небезпечний пістолет. Його так просто не перестріляти. Торше 35 хп, помітив ще на Штайра. Той накидає якісь гранатки. Торше <laughs> влучає, влучає по Штайру.
Чим довше Торші живе, тим більше враження, що Торші може це теоретично виграти.
Небезпечно, Торше.
Він моліком намагається відігнати, але 7 хп в Торшу. Це вкрай важко виглядає в перестрілці проти АК.
Непогано відійшов, насправді. Вихід. <laughs> І все ж таки Штайр раніше Торше помітив. Готували підґрунтя для того, щоб вийти. Тепер класна хаєшка під Ксершена. Ксершен пробує лівнути, його перестрілюють. Джимхат на першому ящику планта забирає Ставена, відходить назад. Ну і потроху заходять на Джимхата. Пішла інфа, там червоний Кедіан, 8%. Треба, напевно, відійти, тримати спину. А в спині стоїть Ябі. В Ябі 100 хп. Так, Кедіан помінявся, Ябі мав би відійти. Кедіан відійшов. Ну, робить імітацію того, що він бігає там, але це чути, що один побіг насправді. Але все одно мають зараз вийти, перевірити інфу. Перевіряють ближній кут, Штайр забирає Сьюї, а от по другому чи є розуміння? <laughs> Є, Джимхат вмирає. Все, нікого більше тут нема, залишається один Бролан на центрі.
Як же Astralis класно це роблять?
Класно, класно.
Один відпікав, забайтив на себе, інший в цей час вистрибує, робить цей мінус. Astralis поки що, як по нотах, все відіграють, і це насправді приємно дивує. Видно, що дуже сильно попрацювали над своєю мапою Vertigo гравці Astralis, і особливо, що стосується якраз комунікації, ось цієї синергії, яка необхідна у таких моментах. Класно, класно є, і черговий раунд.
Astralis розуміли, що можна пікнути проти Маус, хоча, знову ж таки, Маус, ну, відома своїм Вертіго, тим, що вона ніколи його там не вичоркує, не викреслювала і завжди пробувала грати. Ябі тим часом на центрі забирає Джимхата, позаду нього ще два гравці. Ой, спалились, ще й спалились. Ну, на Б нікого нема насправді тепер. Хоча Сьюї пішов у вікно, зробив мінус, і тери не встигли Б зайняти. Тож протистояння продовжується.
Більшість для команди Astralis, мають вони чисельну перевагу на мапі. Ну і залишилось тільки поспостерігати за тим, як цю чисельну більшість вони будуть конвертувати. Сюхі побачив девайса, навіть нашив його до 44 хп. Ну і прямують вони в напрямку А-пленту. Перестрілку свою виграє Бролан, але Ставна він тут може в такому таймінгу не чекати, так і трапляється. Ставн прописує мінус по Бролану. Сіюхі. Ось тут дуже важливо, він показується і стає жертвою девайса. Просто Astralis вичікують і дуже своєчасно опиняється в тих місцях, в яких потрібно, як наслідок конвертуючи це все у те, що вони здобувають перевагу, яку дуже важко розтринькати в цьому раунді. 3 в 1 проти Ксершена. Виглядає ніби дев'ятий.
Ксершан стоїть в нас на новій позиції.
Опа.
Вікно. Буду називати це вікно. Ти граєш Вертіго? Як ця точка називається? Не знаю.
Ні, Вертіго в мене пермабан. Вихід для команди Astralis. Ксершен продовжує морозитись за білим. І зараз тільки виходить, робить перший мінус, другого нема, став на розміні. Тут два гравці лінію падають, і Джимхат робить два мінуси, Кедіан розмінюється по Торші, меншість для команди Astralis, 2 проти 3, бомба прострибує і падає. І радше за все це все. Так, 10-2, команда MOUZ, ну, бодай два раунди відтисла, врешті-решт, в рамках першої половини.
Трошечки влучає по супротивникам, отримає хед, розуміє, що треба грати вже до кінця і забирати хоча б одного. І, в принципі, виходить. Підходить Ябі, але в нього не летить. Девайс на місці, у вікні забирає Ексершена. Ну і ніби 3 в 2. І плент не стоїть, і смок зараз пройде. І, в принципі, у захисту знову з'являться непогані шанси на взяття. Торші помітив одного в вікні, смок розвіявся, Бролан забирає Ставана, випад через вікно, поки стоїть бомба. До речі, він її не встановив. Торші 36 хп, грає в клатчі і не бере цей раунд. 11-2. Відходить назад. Оп, ще влучили по Штайру. Ну, проблема, що нема гранат насправді. Але підійшов зараз Кедіан, який накине, накине. Ой, неприємна хаєшка. Купу демеджу залітає. Джемха червоний, Кедіан добиває Ексершена. Далі вони вирішили влетіти до кінця і да, забрали останніх гравців Mousesports.
Так, дивимось. Вихід middle, тут setup від Astralis, який працює, давай забирає Бролана, а далі reload МПхи, і ще все одно цей розмін стає позитивним для команди Astralis, яка вже йде ось таким дуетом в рукав, падає від Торші перший гравець, а от Кедіан намагається причаїтись все-таки. Падає Ябі. Ну, виглядає як перший все-таки для MOUZ у цій половині, тому що Штейр уже 1 проти 3, ну вкрай важко йому буде потягнути, ще й враховуючи, що там 3 АК.
Там. Ну, але вони залишали собі МПхи, в них по 2500, по 3. Тож, напевно, в наступному раунді зможуть собі дозволити buy. Хоча, знову ж таки, і рахунок дозволяє їм грати Економічний з пістолетами і через один взяти Емки і Авік. Штайр пробує жити, в принципі, його тут не наздоженуть, але перестріляти на такій дистанції АКМ насправді дуже важко. Ябі так по пікселю вичисляють. Ой-ой-ой-ой-ой, Ексершену не треба далі йти. Снайпер не влучає. Сьюї тим часом забирає Ябі. І тепер з цього боку може розбирати всіх інших гравців команди Astralis. Ексершен забирає Стауна, девайс відійшов. Ну і не вийшло. Не вийшло тут зробити стак під А. Насправді девайс і Штайра бажано засейвити. Девайс.
Ну, Девайс не втрачає надію, робить один мінус, але ні. Все одно, після цього вже Моліка, який його остаточно відганяє, він відходить. І це буде четвертий для команди MOUZ. Поки що просто намагається жити за червоним боксом, там буст паралельно заходить, він не помічає вихід, але все одно якось Бланді націлює по голові, примудряється вижити на 16 хп і навіть ледь не вбиває Торші.
Ой-ой-ой! Але проблема в тому, що Ябі знову загинув. Щось не йде насправді гра. У Ябі 13 на 13 ніби стата, але в таких ключових моментах він падає. Кедіан прийшов на допомогу, купа демеджа влітає, але девайс і Ставен загинули.
Ого.
Кедіан також 12-6. Ми ще беруть ще один раунд і знову економічно від Astralis. Тут 12-10 і камбек. Так, девайс 79%, відійшов назад. Штайр розпочинає з плюса для Astralis.
О.
5-4. Ексершн на поготові вийти тим часом під А. Девайс дивиться рукав. Ябі залишили одного під сходами. Ну і тепер вони можуть чотирьох грати на рампі. По девайсу прийшов коктейль Молотова, 54%. Ксершан, вже гарна позиція. Робить kill, Ставан вмирає. Чекає цемент, там нікого в нас нема. Далі флешка. Штайр помітив, робить, ні, не робить kill. По ньому насправді дуже багато демеджа прийшло, а вони тут двох вирішили тепер зіграти. Ну, насправді Штайру треба вилітати, робити ніби мінуси. Можливо, Кедіана тоді не перевірять.
Штейр зашиває, але Сьюхі в спині.
Ой-ой-ой, зараз спину зайде і зробить купа кілів. Девайс.
Ой, він не знає, куди дивитись. Він розривається між двома гравцями, які в двох різних позиціях розташувались. І вони думають, що там нема Кейдіана. І він все одно вбивають Кейдіана. Як прикро, але два червоних, і це насправді clutch, який дуже реально виграти. Там Торші, який на авіку, в нього 3 хп. Clutch на гру.
Торше. Виходить і Ябі нарешті бере цей clutch. Вітаємо Astralis, вони перемогли зрештою на мапі Вертіго, хоча вже здавалося, що зараз візьме Торші цей clutch, і ми з вами будемо дивитися наступну гру.
Перший контакт в даному матчапі на мапі Нюк. Ну і дивимось, хто? Девайс, Ксершен чи Сюхі? Хто кого? Ксершен перестрілює Девайса, entry знайдено і одразу врив швидкий на Plant A.
Ябі стоїть на зверху. Щось не дуже вдало. А імить один мінус є. Сьюї тим часом kill по Ябі та Кедіан також вмирає. В меншості Astralis. MOUZ успішно зайшли на точку А. Один займає вентиляцію, один будка і один на пленті. Позиції шикарні, але гравець за вентилем міг би одразу загинути. Так воно і є. Бролан падає. Ставан тепер під іксом. Є повне розуміння, що один на пленті, один в будці. Ставан будку чекає. Сьюї пробує жити. Торші вирішив тупо вийти і поставити хет. В нього це вийшло. А що по дефузам? Деф до кінця, 10 секунд.
Нічого собі.
Ну, то таке собі рішення.
4.
Ризикує Торші, розуміє, що там, напевно, нема дефів на останок, і <laughs> Штайра ідея все ж таки не вийшла. Тож, мабуть, все одно без шансів для останнього гравця. Ксершен розпочинає вже цей раунд з першого кіла. Ставан одразу загинув під прибудовою, і тепер на вулиці ще інфу не можна зібрати. Девайс зі скаутом зробив собі просвіту smoke, але нікого не помітив. Ні, влучає по Ксершену. Друзі, розбурхайте емоції разом з GGBet, головний партнер трансляції. Разом давайте дивитися з вами цей весь івент, хоча, звісно, буде тепер без NAVI не так весело та прикольно. Ну, але, знову ж таки, хто любить якісний КС, тоді все одно всіх запрошуємо в цей і майбутні ігрові дні. Фінал, нагадую, в неділю, Best of Five. Я думаю, все одно буде на кого подивитись.
100%. 100% найкращі команди світу зібрались тут, і я впевнений, що жодного нецікавого матчу на цьому турнірі у нас не буде. Джимхат забирає Ябі, ситуація 2 в 2. Бачимо девайс із скаутом, Штейр при цьому з діглом та першим армором відпрацьовує. Ну, а Сюхі і Джимхат мають перевагу. Щоправда, їм залишилось конвертувати і цю перевагу лише у поставлену вибухівку. Але Сюхі не поспішає це робити.
Сьюхі стоїть у нас у вікні, спускається вниз, перевіряє ближні позиції, там девайс 9%. Влучає, але це не голова. Джимхат ставить хедшот, два гравці йдуть у вентиляцію і очікують спину. Розуміють, що, мабуть, гравець має бути десь за ними. Ой-ой-ой! У Штайра була секунда, чи, можливо, менше, щоб зробити цей kill, але прийшлося стріляти з драбини, тож не влучає. Сершен 30 хп залишається за червоним, а його тімейти тим часом біля десятки заходять всередину і, можливо, будуть атакувати рампу. Девайсу, до речі, вдалося ще й хаєшкою наздогнати Ксершена, тобто той падає. Гарний smoke під Б, і що, вони підуть? Цей smoke? Так, вони йдуть smoke, вони кинули коктейль під 9 і, зрештою, не можуть гравці захисту нічого з цим поробити.
Рампа під контролем команди MOUZ. Питання тільки, куди вони далі матимуть намір розкручувати цю ситуацію та цей раунд. Давай дивитися позиції під дев'яткою на вулицю саме. І тут питання, чи його перевірять. А його не перевіряють. Мінус бомба. І другого ще б забрати було б ідеально для девайса, проте з цим він не впорався, тож одразу на розміні свого тімейта. Ну і тим не менш, це меншість для MOUZ вкрай неприємна. Два гравці, Бролан, Джимхат фолові, Торша 25 хп, треба якось вилазити ще з цієї дев'ятки, тут Штейр вже на поготові. Ну і просто тут для команди MOUZ точно не буде.
Коктейль Молотова під будку. Smoke чи флешка. Штайра не перевіряють. Помітив першого, помітив другого. Ну і має 2 кіла робити разом із Ябі. Джимхат та Торш вмирають. Бролан виходить з будки, забирає Ябі у відповідь. Іде далі, ну але тут же три гравці його дивляться. І цей раунд за Astralis. Можливість збирати інфу на вулиці, хоча там Ставан ніби вийшов smoke, чи в смоку знаходиться. Вихід на точку А через будку. Штайр забирає першого. Ну, не синхронно вони виходять. Насправді можна вже розвернутися, якщо чесно, але чомусь тут до кінця. Бролан забирає Штайра, але насправді це нічогісінько не дає. Ябі вийшов на А, забрав Торша, падає Сью і залишається Бролан в соло проти чотирьох. Відсікли нормально двері Astralis, і будка спочатку пішла, один помер, потім пауза, і я ж казав, що далі можна, в принципі, відміняти. Нікого не помітив. Хоча там є гравець Ексершн, він може ось-ось зайти в прибудову. Забирає Ябі, підбирає його АК-47, Ексершн ще й мінус по Штайру, вихід на А і провалилися вкотре Astralis. Активна гра на вулиці від Astralis. Ставен грає за червоним, справа від Ксершена. Ксершен, ну, мав би очікувати тут супротивника, але сам вирішив піти, без флешки запригував, і Ставен його помітив. Вихід на Б, Девайс підхопив першого, відходить назад, ну і в цьому раунді все більш-менш непогано для Astralis, вони в більшості. Та, відпустили знову рампу, але можуть собі це дозволити.
Ну так, Кедін контролює захід на 9. Тут питання, чи Кедіна в цій позиції чекають? Ні. Easy kill по Торші, але Джимхат розмінюється. 2 в 4. Ситуація, ну, насправді стає ніби тільки складніше для MOUZ. Тут питання, мабуть, уже особистих дуелей гравців. Обштейр його... О, ну, побачив Штейр врешті-решт Джимхата, який залазив. Ну і все. Тут же теж Сюхі залазить, зістрибує, успіху в нього навряд чи вдасться досягти у цій справі. І його добирає навіть Ставен.
В нас теки, Галіли і тек у Джимхата також. Вирішили зіграти на вулиці, одразу забрали Ставана. Він вирішив вже в цьому раунді знову грати за червоним.
Ну, але тепер його точно чекали. Кедіан грає під ворожий смочок. Ну, позиція насправді нестандартна, але на один kill. Кедіан вирішив далі не ризикувати, тому що порахував, і smoke має закінчуватися. Його не перевіряє зараз Ксершен, але все одно зараз має помирати, хоча два мінуси робить. Тож непогано, але Джимхат зловив гарний таймінг, вийшов через двері, розібрав Штайра. Інфа по Ябі є, пробує грати під флешку, розбирає Джимхата, патронів немає, і Сьюї все ж його добиває. Ну і девайса зверху мали б дивитись. Ні, чомусь не дивляться. Отримав head, але в девайса авік може взяти Торши 100% здоров'я. Девайс вийшов через 9. О, ну тут складно вгадати. Бачить тіні бере цей раунд, девайс. Цю позицію мають перевірити. Так, Сершин. Ой-ой-ой, не помітив.
Оу.
Невже він не помітив? Та, він не помітив.
Але і девайс помітив одного, але там далі, от він не чекав, мабуть, Бролана. Та Торши став смоки, просто сканує і хедшотить Бролана, мінусуючи його. Ось Юхі свою дуель теж програє, Штейр. Ну, окей, розмінявся Джимхат по ньому. І ось тут дуже важливо, насправді, під Джима не підставлятися, але Ябі каже, мені байдуже, він пікає, виграє цю дуельку, це буде 6-5, і Astralis навіть можуть вийти вперед, але окей, ще рано забігати наперед, Торши все-таки залишається в живих, хоч він і зі снайперською гвинтівкою, хоч у нього і гострий кут тут у Ябі, він не чекне і падає. Так, тепер це вже доконаний факт, шостий для Astralis, вони виходять вперед і можуть навіть переможцями завершити цю першу половину, якщо виграють наступний, і рахунок буде 7-5.
В наступному колі, тобто одні в півфінал, одні в чвертьфінал. І, якщо чесно, це не дуже і страшно. Тож тут всі можуть грати, так, знаєте, не боячись, що ти програєш і вилетиш. Штайр тим часом хотів зайти на 9, не вийшло. Ситуація для девайса і Ставна неприємна. 2 в 4. Ксершен добиває Ставна і девайс 5 хп.
Не буде пістолетка для команди Astralis, а отже і легкого життя в рамках цієї другої половини, ось цього бусту додатково, який міг би їм дати виграний пістолетний раунд в контексті потенційної перемоги тут. Тому буде 6-7 на користь MOUZ, ймовірно, і 7-7, а то й 8-7, в залежності від того, що Astralis будуть робити. Але за атаку форсити без бомби сенсу особливо багато нема, тому радше за все просто 7-7 і далі. Вже з девайсами будуть намагатися Astralis знову нав'язувати свою гру.
Ну, ідея насправді в тому, що, можливо, не будуть чекати. Тут ще бажано було з локами трошки постріляти, тоді, можливо, хтось без mouz ризикував. Штайр забирає Торші. Ксершен відповідає. Грає він на плюсі, є Бролан при будові, якого забирає Яб, який <laughs> просто вийшов з будки в соло і зайшов назад. Ну що ж, непогано, у команди Astralis більшість.
Ну і вибігає команда Astralis з напрямку плента Б. Вже тут вони фактично і нікого нема навіть на нижньому поверсі. Встановлюється бомба девайсом. І тепер дивимося, що буде відбуватись упродовж наступних 40 секунд. Чи підуть зараз мишки в retake? Тут вже Сьюхі з МПХою. Проти скаута, до слова, може і виграти дуельку. Але що буде далі? Ось тут. Найголовніше. Хоча 27 хп і не виграє він дуельку навіть у скаута Кейдіана. Це і так просто дядько не пробачає.
Plant стоїть, все добре. Ябі ще й не дає засейвити на КТ спауні. Джиммі залишається в соло проти трьох, відходить на КТ. Ну, але рахунок стає 8-7. І з економічної точки зору дуже класний раунд насправді тепер від Astralis, тому що вони досягли своєї мети, вони зламали економіку супротивників, і тепер прийдеться грати, ну, один форс і наступний еко якось так, тобто чи під два форса.
Що нам на Сікреті, можливо, Торші, який під дев'яткою теоретично можуть розірвати гравців Astralis тут. Торші вже визирає, що там, дев'ятку було помічено. Ксершн забирає Штеєра, Девайс, от чекають тут ще одного, це величезне питання. Торші забирає Ставна, дуже неприємно, але Девайс не знає про останнього. 2 в 2, Бролан та Торші, те саме дуо, яке сейвило Девайси. Зараз, ой, класну хаєшку, насправді вони запускають Торші і потім його добивають. У Ябі мало ХП, і тут ця надія, звісно, на Кедіана.
Ябі підповзає, на що він це робить?
Угу.
Був один на пленті. Кедіан відійшов назад. Ну, Бролан не знає, насправді, що Кедіан в буці, тепер він думає, що один на пленті залишився. Але зараз перевірить і все зрозуміє. Кедіан відходить ще далі. Бролан починає топати, Кедіан його таким чином чує. У Бролана немає дифузів. Кедіан чекає. Треба виходити, треба виходити. І Кедіан бере цей clutch. Хоча це було дуже складно. Бролан мав, мені здається, брати цей момент один на один.
Хаос, розкидка летить всюди, де може від команди якраз Astralis, так? Джимхат перший мінус робить, але другий не вдається. Джиммі падає на позиції під дев'яткою. Торши. Сікіл не знайшов, але знайшов Сьюхі.
3 в 3. 3 в 3, тим не менш, гарний шанс для команди Astralis взяти основний раунд на цьому етапі гри і майже виграти її. Тому що у MOUZ все одно в наступному не буде грошей. Девайс не чекав, але все одно не підставився, відійшов назад, дав інфу, що один в будці. Одного вони бачили біля плюса на 9. Ну і таким чином можуть плюс-мінус зрозуміти, хто де. Але Бролана не прочитали знизу. Гарний момент. Піднявся Бролан, зробив 2 кіли. 10-8 MOUZ беруть. Девайс не влучає. Але проходить ще один гараж.
Ксершен тим часом якраз таки може забрати когось. Мінус девайс, мінус Кейдіан, там підключився Торши. Ксершен ще один kill. Штайр забирає Бролана. 2 в 4. Але Ксершен червоний. Якщо вийде його добити. Його ні, але падає Сью і Джимхат. І ситуація вмить стає знову непоганою для Astralis. 2 в 2. Smoke при будові. Я б ще раз помітив.
Ой, гараж.
І Торши мав робити kill в бік, не вийшло.
Як?
Пішла інфа 11-8. Там, до речі, Ябі давав інфу постійно, тому гравець поставив plant, типу зробив імітацію і дивився тупо прибудову, а той чувак думав, що його не було видно.
Є зараз 3 М-ки, 4 М-ки, сайленсери і, звісно, снайперська гвинтівка. Швидкий врив на А намічається. Просто все в блайнді. Сюхі Бролан знаходять свої мінуси, дуже важливі. Далі Штейр зносить половину девайсів. Ксершон теж робить мінуси, залишається один ставн. Ну і це буде раунд для MOUZ. На full фокусі і готово.
Та так, насправді, вже з 10 плюс років грають.
Ну та.
Це ніколи не змінюється, тому що всім хочеться вже і зараз. Типу, ми на коні, ми зараз перестріляємо і візьмемо цей раунд.
Є таке.
А Девай забирає Торші, 4 в 4. Ставан тим часом під 9.
Ой, ой-ой-ой. Ну зараз так насправді Astralis можуть і дев'яточку зайняти і якось під свій контроль це все діло взяти. Тут навпаки від Джимхата йде підпуш, і вони загалом лобі підпушують, а паралельно з ними на дев'ятку виходить Astralis.
Ну, насправді непоганий move, тому що тут завжди стоїть тільки щур, якого треба забрати. Якщо його тут нема, тоді займаємо інші позиції і просто його не чекаємо. Тобто дивимось 9.
Цікаво, Astralis захолодитись зараз вирішили.
30 секунд до кінця. Ну, цей hold може і проти них зіграти, тому що вже перевірили десятку гравці захисту і розуміють, що ну ніби тільки зверху і прибудова якось так має піти. Полетіла флеша, гравець зловив все ж таки флешку Цексершн. Штайр контролює будку. До побачення.
Вау!
Девай ставить по Сьюї і все залишається. Залишається Бролан 1 проти 4. Зараз залазить і помирає. 13-9, друзі, вітаємо команду Astralis. Неочікувано, насправді, вони проходять в півфінал цього івенту. Вчора обіграли NAVI, сьогодні обіграли, ну, насправді, от головних фаворитів цього івенту, команду mousesports. Не просто обіграли, а закрили з рахунком 2-0.